Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в новесенький, хоча, можливо, й не дуже, проте хорор режимчик. Тут, до речі, хто це такий? Group member? Він з пістіком бігає, прикинь, мочить усіх. <laughs> Що це за діла? Обалдеть. А, free. А, зайди в гру і отримай безкоштовний іграшковий gun. Я поняв, окей. Якась вакханалія починається з самого початку, ну, проте окей. Що я, в принципі, знаю про цей режимчик, що тут буде щось пов'язано, типу, з магазином комп'ютерних ігор, я так зрозумів. Щось типу такого і. і все. <laughs> На цьому реально тупо все. Я не знаю, що тупо там буде далі. Проте, як отако якось запльовуємося і, ну, запускаємося. Реально прям за секунду до. Опа. Отако. Питання. Обалдеть, тут звуки, прикинь. Трошки тихіше зробимо, нічого страшного. Окей, в принципі, так, це що там мені написало, що ніч це, да? Угу. Від, е, ласкаво просимо до якогось mall. Що це таке, я не знаю. Твоя ніч, щось там shift в Game Store. Good luck. Типу, просто щасти, все. <laughs> Все, да? <laughs> Серйозно? <laughs> Диви, ще й зробили е, від першого лиця. Let's head into the mall. Каже Фредбер, типу, що зайдемо в цю штуку, да? О, нам і objective зразу показують. Заходьте сюди і. І що далі? Нас зустрічає охоронець. Поговоріть із Security Guard. Окей. Hello. Е, просто веду тебе в курс діла. Типу, завжди будь на поготові. А... Це дуже важливо, щоб сама крамниця, типу, залишалася в безпеці. А ти прям такий, да, хлопець? <laughs> Потужний, просто посовав цього охоронця, наче я не знаю. Яку то тумбочку якусь, знаєш? Окей. Так, іди в Game Store. Ось, вона якраз таки, окей. Let's hear it. Що тут у нас? Е, е, скажи своєму, типу, працівнику щось там, щось там. А що, не поняв? Окей, dude. Your shift is over, I'm here to replace you. А каже, що, типу, твоя, що, зміна закінчилася, я тебе тут заміню? Чи, чи моя відпустка, типу, закінчена, я його повинен замінити? Щось таке, коротше, я не поняв, якщо чесно, проте, ну, ладно. Да, як бачиш, він пішов собі додому, я так розумію, а ми тут залишаємося і будемо охороняти. То все, Golden Disc. Я, я підібрав його, прикинь. Так, а я бачив не один такий, почекай. Десь, по-моєму, я і тут ще його бачив. Ось до він. Бемц. Все. Опа. А це хто вообще? Якийсь дядько. Е, джетпак це купити за робукси, я так поняв. Окей, питань нема. Проте нам треба зібрати ось до сміття. Бемц. Тут уже підбирають. Я підберу отут, виходить. Let's go. Бемц. Ну, якось так. Можу купити клей. Проте для чого не знаю. Rocket Launcher. Це за робукси все. Це мені, в принципі, не цікаво за робукси купувати, то тому якось так. А що, а що, хто, що за guy? Нам Тася каже, тепер давайте підемо і викинемо цей, ну, все в смітник весь цей мусор. Окей. Питань нема. Бемц, все. Викинули, да? Нормально, ти прям крокуєш. Упевнено, я б сказав. <laughs> Hello. <laughs> Hello, guy. Окей. О, я сюди можу залізти, оказується, диви. Знайти, до речі, ще один диск підібрати. Револьвер, pick up. А, pick up, понятно, конечно. За робокси то понятно. Опа. А це що за. Що, пасхалка якась, диви, прикол. <laughs> Тим часом, поки я тут бігаю собі на складові, оце, то уже якраз таки обслужили першого клієнта. В принципі, супер файно, справляються навіть і без мене, то мене, якщо чесно кажучи, радує. Іде ось до другий клієнт, але я потако видерся сюди, і мені цікаво просто подивитись, може тут десь є де ще диски. Мені, напевно, якусь дадуть за то ачівку просто, да? А що якщо не просто ачівку? Ось до ще один, диви, бемц. чотири з семи вже знайшов. Так, на секундочку. В принципі, то уже є непогано. Проте треба знайти вообще абсолютно всі. А де шукати, то таке, знаєш, питання цікаве, цікаве. Тут вообще закрито. Стоп. А може ні? Тут відкрито. Тут щось ось досвітиться. А що там? І воно щось світиться. Почекай. Що якщо я зараз тут зразу два диски знайду, прикинь? Вообще ж улёт буде. А ну? А, це не диск. Це приставка просто. Вона, походу, нам пізніше треба буде. Ладно. Я трошки вже забігаю наперед. Каже кастомер: здравствуйте, я хотів би купити якусь там консоль. Я чув, що вона дуже хороша. Ага. Ну і, в принципі, там без мене розбираються, я ж кажу, це прям супер файно. Ти що там з'їв ту приставку чи що? <laughs> Обалдеть. Ладно, пішли звідси. Мені тут робити більше немає що. <laughs> Мене вже бігають, шукають. О, я знайшов диск. Стопе, диск це сюди. П'ятий з семи. Обалдеть. І десь треба буде, можна ще знайти два. Ага. Це теж платна штука. Окей. Energy Drink два ікс пі. Це теж за робокси, правильно? Правильно, поняв. Scan item. Е, це. А, це стоп, це подожди, це ігра така, типу, чи що, не поняв, подожди. Вау. <laughs> Прикол. Хорошо, а що ж нам робити? Типу, ми просто стоїмо собі, продаємо, продаємо і все. А що далі? Питання з зірочкою. Опа. Що за звуки? Це з радіо. Новини. Е, якийсь був е, масивний вибух в Блоксінгтон Прізон. І трохи оцих призіонерів втекло. Ага. Якщо ви побачите когось підозрілого, будь ласка, е, зарепортуйте його, е, ну, коротше, в спеціальні служби. Окей, кажу я, це не дуже добре, але добре, що у нас є охоронець. Угу. А давай, може, <laughs> підемо провіримо, він хоч, ну, з ним все нормально, ні? Хотілося б вірити, що да, ось він, в принципі. Павербокс є тут, якщо що. Ага, значить, світло будуть вирубати, я поняв. Я хочу знайти диски. Проте там прийшов клієнт. А так як всі бігають за мною, <laughs> то на клієнта всім байдуже. Я поняв, окей. Давай тоді ми візьмемо і отако відскануємо самі цю штуку. Let's go. Бемц.
Е, thank you. Будь ласка. <laughs> А диви, як цікаво камера трясеться, коли я пригаю, поняв? Диви, бем. Обалдеть. Опа. Якийсь дідо йде, а ну, а ну, цікаво. Ей, молода леді, це е, soup store, типу, ну, ресторанчик? <laughs> Махає, ні-ні-ні, каже. Я хочу спробувати Nintendo Soup. Does it have noodles? Типу, а, почекай. Каже, а сер, це типу магазин відеоігор? О, я вибачаюсь. Щось тут нечисто, щось тут нечисто. А ну-ка, чекай. Я прям впевнений, що щось з ним не так. О, пропав. Ну ладно. Опа. Увага, е, типу, хто shoppers, типу клієнти. Ми закриваємося через п'ятнадцять хвилин. Будь ласка, пройдіть всі на вихід. Ага. Окей. Objective тепер новий. Зачиніть е, той магазин. Тільки ж вийдіть, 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 вийдіть. <laughs> Виходьте. <laughs> Бо зараз ще й там останеться. Нам то не потрібно. Тепер, в принципі... А, нас би все одно тепнуло. Угу, я поняв. Фредбер каже, час іти додому. Ну, в принципі, я так і не, не знайшов ще дисків. І мені це, чесно кажучи, прикро чути про те. Опа. Вона постійно тепає. Прикинь, <laughs> я навіть не встиг перевірити все. Ладно, ніч друга. Новий objective зразу е, кажуть відкрити магазин. Проте я хотів би просто подивитися такого просто навкруги, чи немає тут часом ніде заниканих а, дисків? Безкоштовні цукерки, що? Щось, щось мені здається, що тут щось нечисто. Алло, там якесь по-любому намахало, я тобі кажу. Окей. В принципі, питань нема. Ідемо відчиняти по новій наш магазинчик. Бемц. Let's go, let's go. А чого працюємо тільки ми, я не можу поняти. Що це за прикол? Оголошення робили для всіх, а працюємо тільки ми. І Кент пропав звідси, прикинь. А той, а, а е, перший клієнт, а, хорошо, а... М- є охоронець на місці взагалі, ні? Да, на місці. Окей. Хай. <laughs> Ні, озвучка просто топова. Окей. Ну більше вони тут, типу, ніде не зареспавняться. Це я в цьому впевнений. Якщо шукати десь е, нові диски, ну, наступні маю на увазі, то десь уже там, де я не був. А оце було відчинене, по-моєму, да? Наскільки я пам'ятаю, да. Прикол. Ну, працюємо реально одні ми. Що за що, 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 що за мем? Закрито реально абсолютно всюди. Ммм, цікаво. Опа. Обалдеть, що тут є, да? <laughs> Аніматроніки. А що якщо за нами будуть бігати якраз таки аніматроніки? Це буде вообще мем. Слабо віриться, правда, але хто зна, хто зна. Ладно, я нічого такого не знайшов, в принципі, то. Тут що, продажі йдуть повним ходом, проте загубила пані кота. Ми кажемо, ні-ні-ні, тут немає нічого, ми не бачили, не, не це, коротше.
Опа-па, опа-па, а в неї номер, номер, номер на плечі. Чекай но, чекай но. А як до тебе заговорити? Алло, Додік? Там є, по-моєму, цей прикол. В неї тупо якийсь номер на, на плечі. Що це таке? Що ж нам робить? Опа. <laughs> Нормально заходиш. Обалдеть, якісь проблеми. А як, а вдруг, ну реально, то була просто якась... Хоча, навіщо тоді й приходити, якщо вона злочинець, правильно? Хм. Я хочу купити це для мого е, друга. Я бачила, типу, відгуки. І якась гра від цього ж самого розробника. Окей, поняв. А що з котом робити? Може, ми повинні десь пройтись його знайти? Є взагалі такий, от, типу, варіант? Do not cross. Типу, не заходити. Ага. Цікаво. А тут можна зайти? Да, диви. Hello, каже. Ага. <laughs> Зі мною унітаз поздоровкався, чи хто? Можливо, десь десь тут щось є, ні? Щось хтось никається. Ні, тут нічого нема. Обалдеть. А що робіть? Ну, є варіант ще сходити туди, можливо, ну, мені пощастить і все-таки там, або кіт, або що-небудь взагалі. Ну, походу, походу, ні. І мене трошки бентежить оця приставка, яка світиться. У нас, до речі, новий objective, перевірити склад. Ладно, я думаю, що ми, в принципі, можемо поки що сюди тоді не вертатися, бо тут, в принципі, все одно толком нічого немає. Тому толку приходити також нуль. Rich Guy каже, що каже? Він не зміг купити те, що хотів, да? Да, він каже, я, я готовий заплатити більше, тільки просто десь там знайдіть. А. І нам кажуть, ми зараз перевіримо склад наверху. Класно, файно, я тільки звідти прибіг. <laughs> І мені кажуть, біжи знов туди. Окей, прикол. Якраз таки, походу, це буде та сама приставка, поняв? Мемас. Окей. Ну давай провіримо. Да, Find the Limited Edition Console. Оце ж вона. Алю, а як? А, о, появився objective, супер. Бемц, я її взяв і тепер несу його, її е, тому кенту. Правильно? Правильно. А я ж казав, що вона нам надо буде. Вона прям от не зря світилася, не зря. Все, він заплатив нам золотим слитком. <laughs> Ого, непогано так. I'm rather thirsty. Що це значить? Я не знаю, що це. Що? В смислі, я не поняв. Мені треба попити, каже. Ага. У нас тепер новий objective піти до автомата з водичкою, типу, да? Хм. Ладно, це щось новеньке. Давай попробуємо. Бемц. Холодний напій. <gasps> Чотири. Чотири зразу у мене в руці появилось, поняв? Прикол. <laughs> А Фредбер, Фредбер вирішив з фонтана попити. До нас, до речі, вдерлися. Алло! Алло! Нам треба е, по-любому кликати тепер цього кента. Чу, старіна, проси, просинайся. Давай, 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 я вже жду, я вже жду. Просто дайте кнопку нажати на нього. Ну, бемц. Сер, хтось підозрілий в нашій крамниці. Каже, серйозно? Я нічого не бачив. Але якщо ви так кажете, то чи не поможете ви мені? З чим? Не поняв. Я ж до тебе прийшов допомоги просити, алло? А, чи може він питає, чим я можу вам допомогти? Я кажу, що мені треба, щоб ви оглянули крамницю перед тим, як ми закриємось. Окей, там все одно немає Цих кентів, да? Чи що? Чи не поняв? Це я ще й сам повинен тепер бігти і все перевіряти? А нащо нам тоді цей вонючий охоронець? Я не поняв прикол. Тут нічого немає, да? Навіть диска. Обалдеть. Ніде не сховали тут для мене. Ну, прикол. Так. Опа. Якась дивна крамниця з манекенами. Кріповенько. <laughs> А що, та й що? Ну, манекени і що? Чи манекенів ніколи не бачила, чи що? Ладно. Ідемо тоді, виходить, на гору, да? Окей. Я тепер маю надію, що я знайду десь в цих крамницях диск. Мене нічого так не бентежить, як просто знайти диск. <laughs> Так, о. Це сюди. Бемц, let's go. Тут якась у нас, диви, до речі, кімнатка прям з телевізором, з диванчиком, з кроваттю. Що? Тут що, хтось живе? Не може бути. Та в смислі, ну як бачиш. Так, окей. В принципі, тоді продовжуємо. Тут що? Тут, типу, щось такого якогось складу, да? Цікаво. Але, в принципі, більше тут нічого немає. Окрім ящиків, там, бочок. <laughs> Ну тут взагалі нічого по крамницям. Опять таки якісь манекени, там цегла, знаєш таке. Але нічого тут більше й немає. Так. Опа. Опа. А тут що таке? Не поняв. Що це таке? Якась, типу, кримінальна штука. Я зарепорчу це після того, як ми про- провіримо остальні. Угу, я поняв. А тут що? Тут якийсь є Exit Fire, до речі. Оце через оцю Exit Fire якраз таки вони могли сюди потрапити. Да, диви, так само і ось Фредбер про це сказав. Прям так точно, як і я. Що вони могли використовувати якраз таки оцей пожежний вихід, щоб просто, ну, сюди потрапити. До речі, ми знайшли всі диски. І ми знайшли котика. Котика це прям вообще суперсько. Обалдеть, це манекен упав чи що? Ти що робиш? Що ти чудиш? <laughs> Перевернув манекена, обалдеть. Опа. Опа як. Ну, слава Богу, я вже заповнив, куди нам треба йти. Тому, в принципі, в принципі, let's go. Опа. А це ще що за прикол? Алло! Лисий глобус. <laughs> А чи... А він просто отако, ну, пройшовся перед... Що... <laughs> Чого я ще й прозрачний, тільки... <laughs> Що це таке? Я забув, як навіть говорити просто на мить, ти прикинь. I better check that out. А, не поняв. Що то було? Що за приколи? В смислі? Що ти не бачила чи що? То злочинець просто завалив нашого бодігуарда того, чи хто він там. Все, халепа. We better knock on the door. Типу, ми, ми, нам треба вибити двері. Та питань нема. А, стукати. А, ага, да, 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 да. <laughs> Розкажи. А, нічого, сер.
You have seen it, haven't you? Що, що, що таке? Іди сюди, каже. А я не буду. Ой, ще й. Опа, опа, run away, run away, нам наверх, нам наверх, нам наверх. Guys! Сказали, або втечи, або сховайся. Е, я, я, то, так як був ближче все-таки до виходу, то я годен вибігати, в принципі, то звідси. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, є халепа, є халепа, є халепа, є халепа. А, escaped, я втік. <laughs> Я втік. Ага. Почекай. А якби я не втік, там же ж можна було сховатися, можливо, там було б якесь продовження, ні? Ага, ну в принципі, тут є кінцівка, де просто ти сховався. Тобто, ну, мене так само назад телепортнуло б і просто написало б, що в мене hidden ending. Окей, я поняв. Hero ending. О, як. Ну це, понятне діло, що за Robux, якби купити gun та й застрелити його, але нашу. Ну і в принципі, ще один є ending, це просто якщо тебе цей кент замочить. Ну, окей. Тоді, друзі, на цьому моменті цей відеоролик, получається, підходить до свого завершення. Все-таки ми втекли, ми живі, ми хорош. Не забувайте ставити лайки, а також підписуватись на канал, тому що це супер і супер важливо. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.